Що там, Даша?
А тут. Це гарно, а це погано.
А чому?
А тому що зайченятка бавиться.
Балуються? Б'ються, так, за іграшку. А тут вони разом грають, так? Давай далі. Так, що тут у нас?
Це погано, а це гарно.
Чому?
А тому що вони граються.
А тут що вони роблять?
Б'ються.
Битися що?
Погано.
Правильно. Треба дружити, так? І гратися.
Гратися і дружити.
Що тут у нас?
Мишенятко на обличчя сильно дала. А тут гарно, а тут погано.
Тому що тут що? Розкидає їжу, так? Грається їжею. Гратися їжею що?
Не можна.
Угу. А тут чемно себе охайно поводить, так? Угу.
Далі. Це погано реве книжку, а це гарно.
Що робить?
Це А, це Б. Це А, це Б.
Так, а що вона тут робить?
Тут вона.
Що тут робить, що тут робить мавпеня?
Тут рава, а тут.
А що робить? Раве? Рве книжку, так? Так кажи чітко, рве.
Вона не має брудними йти на вулицю, не має. А вона має чисто йти.
Угу. Тут лисеня все брудне, одяг брудний, так, забруднила. А тут лисина вдягнута охайно. Чистенька, так?
А тут тато прибирає іграшки.
Тато тут прибирає іграшки, а тут пінгвін сам прибирає, так? Не робить бардак. І тато не змушує прибирати бардак.
Так.
Так, а тебе тато змушує прибирати бардак? Ні, ти сама прибираєш? Чи не розкидаєш?
Не скидаю.
Не розкидаєш? Ну добре. Що далі у нас тут?
Тут шарфи скидають, тапочки скидають, куртки, рукавиці, шарфи.
Тут розкидає, а тут прибирає, так? Де погано, де добре.
Тут погано, а тут
Тут для зайчика погано, так? А тут для зайчика добре. Але якщо чесно, тут мама он прибирає за зайчика, це ж погано. Угу. А тут зайчик сам, самостійний.
так. А де ви? Отак.
Так, він комарю каже, не зуди. Не заважай хомячку спати.
Гарна кістра машинятка.